Мої вітання! Сьогодні я готую дуже смачні кабачкові оладки. За моїм рецептом вони виходять пухкі, дуже ніжні, дуже смачні, не розповзаються, не розтікаються і обов'язково стануть вашим фаворитом. Тому обов'язково додивіться відео та спробуйте приготувати ці смачні оладки. Для приготування нам необхідно два кабачка. Їх вага вісімсот п'ятдесят грам, кабачки я відчищаю від хвостиків та також відчищаю від шкуринки. Навіть якщо вони молоденькі, я намагаюсь їх очистити. Так, оладки будуть більш ніжніші на смак. Кабачки очистила, тепер їх необхідно натерти на крупну тертушку. Натираю обидва кабачки на тертушку. Далі додаю до них одну чайну ложку солі без горки та ретельно все перемішую. Залишаю кабачкову масу на півгодинки, щоб з неї виділився весь сік. В мене пройшло півгодини, і ви подивіться, вже виділився сік, його достатньо тут багато. Вичавлюю весь зайвий сік із кабачків, перекладаю їх знову в миску і тепер будемо готувати наші оладки. До кабачків я додаю один зубок часнику, також невеличкий пучок кропу або будь-якої зелені, яку ви полюбляєте, подрібнюю міленько та додаю до кабачка. Сюди додаю невеличкий шматочок моркви натертої, в мене він п'ятдесят грам. Натираю його на міленьку тертушку, це додасть гарного забарвлення кабачковим оладкам. Також невеличка цибулина вагою п'ятдесят грам натираю сюди. Та сюди я натру сто грам сиру, який гарно плавиться. В мене сьогодні сир моцарела. Натираю його на крупну тертушку. Завдяки сиру оладки будуть мати дуже-дуже гарний смак. І вбиваю сюди два яєчка. Так як ми кабачки вже солили, то сіль я не додаю, додаю трішки гіркого перцю, приправи за смаком і ретельно перемішую всю цю масу. Перемісила масу до однорідності і тепер додаю сюди борошно. На цю кількість інгредієнтів мені необхідно додати чотири столових ложки борошна. Знов все ретельно перемішую і можна смажити наші оладки. При смаженні обов'язково кожен раз перемішую всю масу, щоб вона була рівномірно розподілена. Розігріваю петельню, додаю невелику кількість олії та викладаю оладки. Їх зразу підрівнюю ложечкою, щоб вони були рівненькі.
Обсмажую оладки з обох сторін до золотавої скоринки. Смажу їх на середньому вогні, щоб вони ззовні не підгоріли і пропеклися всередині. Ось такі красунчики виходять. Знімаю їх із петельні, перекладаю на гарненьку тарілку, декорую зеленню і можна подавати. Також дуже гарно вони будуть пасувати із сметанним соусом. Тож смачного вам, дякую за увагу та обов'язково підписуйтесь на мій канал і подивіться інші мої відео. В мене дуже багато гарних рецептів. Смачного вам!